Доброго дня! Сьогодні коротко по темі. У нас починається дощ, ну як вже почався. Приїхав у нас такий от автомобільчик. Це іще один сценік від мене. П'ятимісний на сьогодні. Ну, на цей раз 182 тисячі пробігу, 2019 рік, 1,7 дизель, 88 кВт. Автомобіль в чудовому технічному стані. Це той, напевно, випадок, коли менша комплектація говорить про якесь більш бережне чи що відношення в технічному плані до автомобіля. Хоча якби передні непогані, але гарний, дуже-дуже гарний стан. Технічно, візуально непогано. Тут трошки витерто на ручці. Є пошкодження задньої карти дверей трошки. Вон там, можливо, ми ще зробимо. Можливо, для клієнта, хто захоче, зробимо. Знаємо, як відремонтувати. Чесно, забувся про це, коли дійшли до нього руки. Авто в гарному стані, ідеально рівненькі диски, без бордюрки. Тут у нас зимова гума. Ну, якщо що, треба буде літо, то буде літо. Треба зима, буде зима. На двох ключах, 19 рік чистий, всі стекла 19 рік, кермо в ідеальнішому стані, з камерою заднього виду, на кліматі, 4 стеклоподйомника, понятно. Ну, дійсно, дуже гарна машина, дуже крутий стан. Технічний, візуальний, по підвісочці, по рейці, по всьому-всьому дуже-дуже гарний. По ЛКП має один косметичний підкрас ось цієї двері. Отут б'ється десь 200 мікрон, так, до 160. Коротше, чиста-чиста косметика, але гарно люди за кордоном зробили. Хто там його робив, по фарбі хрен відрізниш. Так що от таку ласточку ще ми маємо. Ціна порівняно зі всіми остальними, що в мене попадались, і ті, що є в наявності, то більш ніж приємлема. Кого цікавить, звертайтесь, телефон напишу. Якщо що, на торгових площадках також мене знайдете. Звуть мене, як завжди, Богдан. Нічого не змінилось. Номер телефона внизу буде вказаний. Якось так допоможу із підбором, із покупкою такого або інших автомобілів. Так що всім гарного дня, дай вам Бог.